Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Ми вже з вами знаємо, що геометричні фігури бувають площинні та об'ємні. Давайте з'ясуємо, чим вони відрізняються. Малята, ви вже знаєте багато геометричних фігур. Давайте їх разом називати. Квадрат, круг, трикутник, прямокутник, овал, багатокутник. Чудово! А тепер я буду називати загадки, а ви впізнаєте, про яку фігуру в ній йдеться. Намалюйте її у повітрі і назвіть. Слухайте уважно. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Здогадалися, яка це фігура? Звичайно же, круг. Ви його так намалювали? Перевірте, чи всі ці предмети круглої форми? Добре, слухайте далі. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Яку фігуру ви намалювали? Квадрат. У нього всі кути прямі і чотири сторони однакової довжини. А ці предмети схожі на квадрат? А які ще предмети квадратної форми ти знаєш? А ці предмети на яку фігуру схожі? Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Що це за фігура? Трикутник. Ось ще фігура. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні одинакової довжини, а сусідні різні. Як називається ця фігура?
Прямокутник. І ще фігура. Я думаю, ви з легкістю її впізнаєте. Він схож на кабачок, на лимон, на картоплю, на горіх і яйце. І навіть на наше обличчя. Яку фігуру ви намалювали у повітрі? Звичайно, це овал. Кульку, схожу на овал, я за ниточку тримав, а огірок овальний був в салаті гарний. А які ще предмети схожі на овал? Пригадай. Всі ці фігури площинні чи об'ємні? Так, площинні. Їх можна намалювати, вирізати з аркуша і покласти на площину. А є ще об'ємні геометричні фігури. Їх можна розглянути з усіх боків. Має він вершину, має і основу. А якщо покотиться, котиться по колу. Яка це фігура? Звичайно же, конус. Які предмети схожі на конус? Подивіться, наступна геометрична фігура. Куб. Пригадайте, які предмети схожі на куб? Циліндр. Назвіть предмети, схожі на циліндр. Куля. Наша улюблена об'ємна геометрична фігура, тому що так багато предметів схожі з нею за формою. А тепер давайте поміркуємо. Назви номери фігур, які мають таку форму, як перша. Зайчик стрибає лише на круглі килимки. Назви ці числа. Що між ними спільного? Роздивись геометричні фігури. Назви їх. Які з них площинні, а які об'ємні? Назви, з яких геометричних фігур складається потяг.
Порахуй, скільки на малюнку кругів, трикутників, а чотирикутників. Яку форму мають предмети навколо нас? Назвіть їх. На що схоже коло? Пропоную викласти у себе на столі фігури, які ми вже знаємо з лічильних паличок.
Які ми вже знаємо з лічильних паличок.
Малята, ми продовжуємо грати у гру «Шлях до чарівної скриньки» та малювати цей шлях по клітинкам. Підготуйте, будь ласка, аркуш у клітинку, олівці, гумку. Оберіть олівець, яким ви будете малювати цей шлях. Зараз ми починаємо малювати шлях. Треба постаратися, щоб він був гарним й акуратним. Не забувайте уважно мене слухати і малювати так, як я буду говорити. Спочатку пригадай, де в тебе права і ліва рука. Коли я скажу, що потрібно провести лінію вправо, згадай про праву руку. Давайте разом прослідкуємо і назвемо, у яку сторону і на скільки клітинок потрібно малювати лінії. Ставимо крапочку і малюємо лінію вгору на три клітинки. Тепер одну клітинку вправо, далі дві клітинки вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вгору, одна клітинка вправо, три клітинки вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, одна клітинка вправо. Далі малюнок повторюється, тобто піде лінія вгору на три клітинки. Вправо одна клітинка, вниз дві клітинки, вправо одна клітинка, вгору дві клітинки, Вправо одна клітинка, вниз три клітинки. І так далі. Не забувайте, малята, малювати потрібно, не відриваючи олівець від паперу. Уважно слідкуйте пальчиком. Не поспішайте і промовляйте, куди потрібно малювати лінію. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі!